Черговим кроком із поглиблення міжнародної співпраці у військовій сфері стала прикордонна зустріч очільників генеральних штабів Збройних сил Угорської Республіки та України. Генерал-лейтенант Володимир Замана та генерал-полковник Тібор Бенькьо зустрілися 13 червня у мальовничому закарпатському місті Мукачеві. Протокольне вітання керівників Збройних сил обох країн відбулося на червоній килимовій доріжці у супроводі почесної варти Міністерства оборони України. По цьому офіційні делегації України та Угорщини спрямувалися на двосторонні переговори у зал міської ради. У ході офіційних перемов генерал-лейтенант Замана та генерал-полковник Бенькьо обсудили ряд питань, які важливі для подальшого розвитку військового співробітництва. Розмова стосувалася прикордонної безпеки, питань підготовки та спільної участі в миротворчих операціях, перспектив функціонування багатонаціонального інженерного підрозділу «Тиса». По закінченню переговорів військові делегації обох країн, керівники Закарпатської області та представники дипломатичного корпусу вшанували пам'ять воїнів, які загинули під час визволення Закарпаття від німецько-фашистських загарбників. Пізніше у селі Підгоряни поблизу Мукачевого генерал-лейтенант Замана та генерал-полковник Бенько поклали вінки до підніжжя монументу загиблим під час Угорської революції 1848-1849 років. По закінченню урочистих заходів начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України генерал-лейтенант Володимир Замана висловив задоволення результатами офіційної зустрічі.
Держави наші співпрацюють на рівні президентів, на рівні керівництва держави, в тому числі і як інструмент держави, Збройні сили, вони теж повинні співпрацювати, краще знаходити спільні думки, спільні напрямки за столом переговорів, ніж іншим шляхом.
Спілкуючись із пресою, начальник Генерального штабу угорської армії генерал-полковник Тібор Бенько зазначив, що подібні зустрічі сприяють налагодженню добросусідських відносин. Він додав, що Угорщина рада поділиться досвідом із ліквідації строкової військової служби і позитивні надбання, що були вивчені під час цього переходу, може бути використано Україною.